Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні в блоці «Вишка для олдів» на ваше прохання ми знайомимося із формулою Бернуллі. Тобто ми говоримо про теорію ймовірностей. І насамперед давайте з'ясуємо, коли ж ми використовуємо формулу Бернуллі і як вона виглядає. Формулу Бернуллі ми використовуємо, коли наші події повторюються. Наприклад, нам відомо імовірність настання якоїсь однієї події, і такі самі події, як ось ця одна, вони будуть повторюватись. Наприклад, наприклад, підкидаємо ми кубик і кажемо, що імовірність випадання шести очок одна шоста. Ви ж знаєте, що це буде одна шоста, так? А тепер уявіть, що кубик ви підкидаєте, наприклад, п'ять разів. І яка ймовірність, що з цих п'яти разів, наприклад, шість очок випаде тричі? Тобто, дивіться, в умові вже є мова про ймовірність, бо ми знаємо, з якою ймовірністю випаде шість очок один раз, а нам треба дізнатися з п'яти разів, щоб було три рази. Ось це і є мова про повторювальні події. Чому саме тут ми користуємося формулою Бернуллі? Адже при повторювальних подіях не лише є формула Бернуллі. Справа в тому, що наші кількості, тобто п'ять, три, вони є невеликими, такими, щоб можна було легко порахувати факторіали. Це дуже-дуже важливо. Тобто, якщо наші кількості невеликі, тоді ми говоримо про формулу Бернуллі. Як же, як же виглядає наша формула Бернуллі? Ось це запис. Дивіться, для того, щоб ми розібрались з цим всім, давайте про кожну букву поговоримо. У нас всього є N подій. Тобто нас запитали, ось кубик кидали п'ять разів, тобто це в нас N. А нас запитують, яка ймовірність, що випаде п'ять, е, з п'яти разів три рази шість очок. Ось це і є M. Зрозуміли, так? Далі, ми знаємо, що імовірність випадання шести очок – це одна шоста. Одна шоста – це ймовірність. Ми позначаємо літерою P. Тут у нас з'являється ще одна річ, яку ми не знаємо. Це Q. Це ймовірність ненастання події. Тобто, якщо одна шоста – це настане наша подія, то одиниця відняти одна шоста, тобто п'ять шостих, це імовірність ненастання нашої події, позначається літерою Q. Далі, якщо ми дивимося уважно, ми розуміємо, що ось це не що інше, як комбінація. Це, ось тут у нас буде N, а ось тут буде M. Дуже часто саме на цьому місці і записують комбінацію. Це одна і та сама формула, просто по-інакшому вона записана. Я думаю, що ми розібрались безпосередньо з формулою, а тепер треба розібратися з прикладами. Ну що, давайте, мабуть, почнемо з тієї задачі, про яку я щойно говорила. Тобто ми підкидаємо кубик І нас запитують, яка ймовірність, що при п'яти підкиданнях шість очок випаде тричі. Тобто, що в нас є? Ми говоримо, що кубик ми підкидаємо п'ять разів. Ми хочемо, щоб випав, випало шість очок тричі, тобто m дорівнює три. І імовірність того, що в нас випаде шість очок, це одна шоста. Чому? Бо в нас шість граней кубика і шість е, крапочок наших, да, шість очок знаходиться тільки на одній грані. Тоді ми кажемо, що це одна шоста. За класичним означенням ймовірності це m поділити на n. Тепер ми пам'ятаємо, що в нас ще є ось така штука, яку нам треба знайти. Тобто Q. Нам від одиниці треба відняти одну шосту, і це буде п'ять шостих. Ось так. Я витру ось цю частинку, формулу, звичайно, я залишу, бо я нею буду користуватися. Ну і тепер ми все підставляємо у нашу формулу, формулу Бернуллі. Так, P знизу у нас має бути п'ять, так, дивимося ось сюди, бачите, а в дужках має бути три. От я і записую три. Добре, дорівнює. Далі я розписую нашу комбінацію. Зверху в нас п'ять факторіал, знизу три факторіал і п'ять відняти три – це два факторіал. Далі буде ймовірність, тобто нуль, одна, одна шоста, так, у степені, у степені m, тобто у степені три. Помножити. Далі буде ймовірність не настання події Q, тобто ось вона наша п'ять шостих, п'ять шостих у степені п'ять відняти три. Бачите, п'ять відняти три, тобто у другому степені. Ось так. Ну і все, що залишається, це просто порахувати. Я зараз нагадаю, як ми рахуємо факторіали. п'ять факторіал ми розпишемо як три факторіал помножити на чотири і на п'ять. Тут у нас залишиться три факторіал один на два. Тут необхідно підносити до степеня. Звичайно, тут калькулятор в допомогу, без цього досить буде складно, тому що тут ймовірності, як правило, виходять такі досить числа, велика кількість знаків після коми, тому треба користуватись калькулятором. Значить, дивіться, я можу написати, що це один поділити на двісті шістнадцять, бо я шість піднесла до третього степеня, а тут я напишу, що це двадцять п'ять тридцять шостих. Тут ми скоротимо і скоротимо ось тут, і буде у нас двієчка, яка множиться на п'ять, тобто десять. Далі беремо калькулятор і рахуємо, що в нас буде. В чисельнику десять на двадцять п'ять, а в знаменнику двісті шістнадцять помножити на тридцять шість. Рахуємо і записуємо наближений результат. Я думаю, що тут питань не було. Зараз ми розглянемо ще одну задачу. Давайте розглянемо задачу такого типу. Уявіть, що у нас всі студенти підготувались однаково до іспиту. І вони вивчили вісімдесят відсотків матеріалу. Яка ймовірність, що з шести студентів, які підуть на іспит, складуть іспит більше чотирьох. Ось так. Давайте запишемо те, що нам відомо, і спробуємо розписати нашу задачу. Студенти вивчили вісімдесят відсотків матеріалу, тобто ймовірність буде нуль цілих вісім десятих. Далі. Далі ми знаємо, що ймовірність нуль цілих вісім десятих можемо знайти, чому дорівнює ймовірність не настання події від одиниці віднімемо нуль цілих вісім десятих буде нуль цілих дві десятих. Пішли студенти, скільки ми казали студентів, студентів пішло шестеро, так? Їх пішло шестеро, тобто n дорівнює шість. І ми хочемо, щоб здало і склало іспит, я перепрошую, більше чотирьох. Більше чотирьох це скільки? Це п'ять і шість. М. Тобто n у нас дорів-, m дорівнює п'ять або m дорівнює шість. Що з цим робити, якщо в нас тут не одна обставина? Дивіться, необхідно знову ж скористуватись формулою Бернуллі, але ось тут ми записуємо шість, а тут ми пишемо m більше чотирьох. І m більше чотирьох ми розуміємо, що це п'ять та шість. І вам необхідно знайти окремо для п'яти і окремо для шести, а потім результати додати. Головне, коли ви рахуєте, ніколи не забувати, що ймовірність не може бути більша від одиниці. Да? Оце ви маєте користуватись цим правилом, у вас вона ніколи не вийде, просто ви можете помилитися в обрахунках. Ну що ж, працюємо. Спочатку ми шукаємо пе шість від п'яти. Знову ж користуємося нашою формулою Бернуллі, записуємо тут шість факторіал, тут п'ять факторіал помножити на один факторіал. Далі в нас буде ймовірність, яка дорівнює нуль цілих вісім десятих, ось, у степені, у якому степені в m. А m у нас спочатку ми шукаємо для п'яти, так? п'ять. Далі в нас буде ймовірність не настання події в степені один. Знову ж розбираємося із факторіалами. Це в нас п'ять факторіал на шість. Далі п'ять факторіал, просто на один, це скоротили. Тобто ось тут у нас буде шість. Ну а далі, далі, звичайно, знову я повторю ту саму фразу, беремо калькулятор і рахуємо. Тобто треба шість помножити на нуль цілих вісім десятих п'ять разів, а потім ще помножити на нуль цілих дві десятих. Порахували, є у вас якесь число. Я думаю, що це ви можете зробити благополучно і без мене. Далі я шукаю пе шість від шести. Також формую комбінацію шість факторіал, шість факторіал на нуль факторіал. Пам'ятаєте, що нуль факторіал – це одиниця?
А знаєте, чому це одиниця? Дивіться, що таке нуль? Ну, ось тут у нас в теорії ймовірності. Це у нас порожня множина. Да? У нас є множина, в якій немає жодного елементу. А скільки в нас є, що таке факторіал? Факторіал – це перестановочка, да? А скільки в нас є можливостей переставити ось цю порожню множину з місця на місце? Ну, одна, ось у нас порожня множина, і вона стоїть на нашому місці. Тому нуль факторіал дорівнює одиниці. Зрозуміло чому? Добре, працюємо далі. нуль цілих вісім десятих має бути в степені у нас m, а в даній ситуації це в шостому, і помножити на нуль цілих дві десятих у степені нуль. Ну, також ще згадуємо, що будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Тобто тут у нас одиниця, бачите, і тут у нас одиниця. І в результаті беремо калькулятор і... Ось, майже зробила помилку, так? Дивіться, беремо калькулятор і підносимо нуль цілих вісім десятих до шостого степеня. Також отримуємо результат. І не забудьте звести все разом. пе шість ем більше чотирьох дорівнює, що отут ми зводимо разом, да? Що в нас буде? шість помножити на нуль цілих вісім десятих в п'ятому на нуль цілих дві десятих плюс, а тут у нас буде просто нуль цілих вісім десятих в шостому степені. Я думаю, що ви можете взяти калькулятор, порахувати і розібратись. Всі критерії, що стосуються формули Бернуллі, вони дуже прості. По-перше, ну, реальна ймовірність, таку, яку можна порахувати, реальна кількість, від якої можна легко взяти факторіал, і просто підставляємо формулу і рахуємо.